Привіт, мої хороші! І так ми продовжуємо з вами зустріч із Чорником і Біликом Світлани Талан. Ми з вами цього тижня ще не зустрічалися, тому давайте зразу перейдемо до читання. І так ми читаємо про хлопчика Микитку, про Чорника і Білика. Це його маленькі, дуже маленькі друзі, які містяться в нього в кишенці. Микитка пішов в садочок, але йому там не сподобалося через те, що він не може гратися із Біликом і Чорником, і також не сподобалося його друзям. Тому Микитка показував своє незадоволення, що виридував, з хлопчиками не дружив, і мама з татом вирішили покликати на допомогу тітоньку Нюню. Нюню він називав так свою, коли був маленький, тітоньку Нюру, бо він не міг її вимовити правильно ім'я. Отже, приступаємо і слухаємо уважно. На щастя, Микитки тітонька Нюня охоче погодилася його доглядати, поки батьки будуть у від'їзді. Вона приїхала з великою валізою речей і поселилася в кімнаті тата і мами. Наступного дня батьки Микитки поїхали, взявши з хлопчика слово бути чемним і усьому слухатися тітоньку Нюню. Чорник і Білик сприйняли появу у домі тітоньки насторожено. Вони тихенько сиділи в кишенці сорочечки хлопчика і звідти спостерігали за нею. Тітонька дістала з валізи кілька мотків ниток, спиці, картатий плед і вмостилася перед телевізором. Напевно, вона мала поганий зір, бо носила окуляри із товстими скельцями. Проте це не заважало їй в'язати, одночасно дивитися телевізор. Тітонька так захоплювалася переглядом серіалів, що забувала про все на світі. Руки плели шалики, шкарпетки, светрики, а вона в той час не відривалася від екрана. Здавалося, що їй байдуже, що відбувається навколо, аби лише додивитися до кінця серіал. А вона починає мені подобатися, нарешті висловив свою думку Чорник. Треба до неї придивитися краще, не поспішай з висновками, розсудливий Білик відповідав.
Наступного ранку Чорник з Біликом прокинулися раніше за Микитку. Вони вирішили спостерігати за тітонькою протягом усього дня. Тітонька вийшла з кімнати, зібрала брудний одяг, увімкнула пралку. Це вже добре, не буде пральна машина вдень мене лякати своїм роззявленим ротом, прошепотів Чорник. Поки працювала пралка, тітонька взялася пилососити килимки. Чорнику та Білику довелося сховатися під ковдру, щоб їх не затягнуло пилосмок. Коли гул стихнув, вони вилізли, попрямували до кухні, де тітонька вже готувала їсти. Чорник повів носиком, тягнувши повітря, запах йому сподобався, так само, як і Білику. Прокинувся Микитка, і тітонька подала йому сніданок. Швидко прибравши зі столу, тітонька Нюня сказала Микитці не виходити за межі подвір'я, а сама поспішила у своє крісло-гойдалку. Увімкнула телевізор. За мить спиці вже тихенько стукали в її руках, а погляд був прикутий до екрана. «Микитку, в тебе найкраща в світі тітонька», – сяяв від задоволення Чорник. «Так, вона класна», – погоджувався хлопчик. На радощах Чорник почав бігати навколо тітоньки, не ховаючись, але вона так була захоплена переглядом серіалу, що не помічала маленького чоловічка. Чорник хапався за нитки її в'язання, розгойдувався на них, мов на гойдалці. Білик усівся за кермо поліцейської машинки на дистанційному керуванні. Микитка запустив автівку. І його друг став кататися навколо тітоньки Нюні. Погравшись в кімнаті, Чорник запропонував піти на двір. «Ходімо», – погодився Микитка, – «погода гарна». Микитка сидів на лавці, його друзі гралися в пісочниці. Коли почули, як хтось дряпає паркан, Чорник злякано підбіг до Микитки. «Та це ж наш сусід, котик Петрик», – зрадів Микитка, побачивши руду морду. «Привіт, сусіди», – промурчав Петрик. «Чим займаєтеся?» «Гралися в пісочниці», – відповів Білик. «Тю, як у вас невесело», – промуркотів Петрик і, граціозно вигнувши спину, улігся на піску.
А от я рибалив, спіймав рибку. Ти сам ходив на річку? Поцікавився Білик. Так, я ж кіт. А коти завжди ходять самі по собі та куди хочуть, промуркотів Петрик, примруживши очі. На річці така краса, можна на сонечку поніжитися та ще й рибку спіймати. Я хочу на риболовлю, хочу на річку, застрибав навколо Петрика Чорник. Мені самому не можна виходити з подвір'я, нагадав Микитка. А ти попроси тітоньку Нюню повести тебе на річку, запропонував Чорник. Ну, будь ласка. Микитка повернувся до будинку, тітонька Нюня задрімала перед телевізором. Вона так завжди робила, коли починалася реклама. Дочекавши, поки тітонька розплющить очі, Микитка попросив повести його на прогулянку до річки. Гаразд, погодилась вона, але підемо завтра зранку, поки сонечко не дуже припікатиме. Я ж казав, Микитко, що тітонька Нюня найкраща в світі, радів Чорник. Отже, ми дослухали ще одне оповідання і познайомилися у ньому, крім наших героїв, ще із однією героїнею, це тітонькою Нюнею. Як ми можемо охарактеризувати її? Яка вона була? Спокійна, так. Знала, що свою справу, щоб приготувати, прибрати, нагодувати Микитку і любила дуже свої серіали, так? Але одночасно вона і не байдикувала. А що робила? Вона в'язала. Як ви почули, сподобалася вона друзям? Так, вона сподобалася. А чому саме сподобалася? Давайте поміркуємо. Звичайно, вона мала великі окуляри, окуляри, які мали товсте скло, так, а це означає, що в неї був поганий зір. І вона не могла побачити кого? Чорника і Білика. І це їм дуже було вигідно. Так? Зустріч у пісочниці з ким була? Із котиком, якого звали Петрик. Він їх підбив на що? На подорож до річки. Отже, хороші мої, наступне оповідання, яке ми з вами будемо читати, на річці. Усе починалося так добре. Зараз я вам покажу нашого котика Петрика, який він грайливий і як він розумів Білика і Чорника, тільки вони могли розмовляти, так?
Ось і наступне оповідання ми дізнаємось, що ж відбувалося на річці. До зустрічі! Ось наш котик і наш чорник з біликом в пісочниці. Котик, бачите, який хитренький, такий собі жирненький, розлігся і підбурював їх піти на річку. Ну, будемо чути, що ж там відбувається.